Доброго вечора, друзі. Все-таки е, почав я копати далі з цими двигунами, бафангами. Е, зайшли вони мені дуже добре. Один уже тестується з бронзовими шестернями. Ось, а на цей поки що шестерні точаться. Ось він стоїть без них. Захотів я відкрити і подивитися, як працює планетарний механізм і взагалі трансмісія цього двигуна. Тут доволі таки цікавий. Цікаво вона реалізована. Планетарний механізм. Ось тут. Ось вал, на якому є шліци. Ось такі заходять. Ось вони сюди. І автомат, автоматична трансмісія реалізована дуже цікаво. Стоять ось, стоїть середня тріскочка, собачки. Ось такі от піджимні. І все реалізується ось цими балансирами. Балансири підпружинені. Ось вони підпружинені. Ось так видно. Коли двигун набирає оберти, коли ти крутиш педалі і двигун набирає оберти, стоїть ось така, ось така защолочка, яка ставиться ось сюди, пази. Ось стала в пази. Вона, коли балансир розходиться, вона повертає і заклинює ось ці собачки.
Як їх колись називали в цих велосипедах, таких колись були <clears throat> в зірочках оцих, в тріщотці собачки, колись розбереш і можна їх не зібрати навіть назад, бо дуже багато шариків. Так же ж само тут. Балансири, ось повертається, яка ось тут повертає і ховає ось ці собачки. Далі ось такий, ось така муфточка, яка це все робить. Ось, і воно працює ось так. Ось ця муфточка стоїть ось, ось тут. Тобто, ну, механізм надійний, дуже надійний. Ну, тобто нема чому тут ну, ламатися, все металеве. Все, ну, так, доволі таке рішення. Я не знаю, чому багатьох немає такого. Є якісь куча зірочок, куча пере-, переключателей, ну, куча всього, щоб пере-, перемикати передачі. Ось автоматичне, ну, правда, на дві передачі автоматичне вімкнення, але реалізувати можна не тільки на дві, на дві передачі. Ну, майже так працює планетарний механізм е, на подібній основі в європейських е, велосипедах, але тут, ну, тут взагалі супер, супер зроблено, все надійно, все з самого двигуна ось обгонна муфта. В одну сторону крутиться, в другу ні. Вона сидить ось тут, в двигуні. В двигуні три такі прорізі. Тут три шплінти знаходяться. Ось вони, я їх достав. Три шплінти. Ось обгонна муфта. І ось вона фіксується ось таким великим штопорним кільцем. Навіщо видумувати кучу зірочок, ланцюгове перемикання, коли ось одна зірочка Тут ось така з тріскочкою. Також є своя тріскочка в цьому, в двигуні. Тобто сюди можна не тільки накрутити, а й поставити касету на одну зірочку. Ось. Ну, дуже-дуже класно. Дуже класно реалізовано, ніякого перемикання, ніякого. Хочеш їдеш на електротязі, хочеш їдеш на педалях. Дві передачі, дві швидкості. Дуже класнючі двигуни. У мене їх в наявності, знайшов я їх тільки три штучки. Може комусь попадеться, попадуться на очі. Дайте знати, я їх заберу. Я їх заберу, двигуни задні, двісті п'ятдесят ват, але пакується в них сімсот п'ятдесят. Вони доволі непогано в двадцять восьмому ободі, доволі непогано їздять. Єдине, що шестерні злизуються. Ну нічого. Поставив бронзові шестерні, вісімсот тридцять ват в нього в піку пакується. Все нормально. Вже близько двісті десять — двісті одинадцять кілометрів наїздив. Так, доволі так інтенсивно. Ось таке. Всім дякую.